Нас сьогодні небагато, але ми віримо, що Бог є з нами. Амінь. Багато людей похворіло сьогодні і будемо молитися, щоб одужували. Віримо, що Бог сильний, всемогутній, і ми зцілені через Його кров, через Його рани. І сьогодні у нас буде е, причастя, да? Це те повеління, яке дав Ісус, будучи на цій землі. І ми сьогодні будемо згадувати ту величну жертву, яку Він явив для кожного з нас. Амінь. Я хочу поділитися з вами невеличкими роздумами. Я читав Біблію ось недавно, пару днів назад. Читав першу книгу Самуїла, і мені ось в серце запав один вірш. От як, як я, в мене народжується проповіді, поділюсь з вами. Я читаю Біблію і от читаю, якийсь мені там вірш або історія сподобалась, я на ній зупиняюсь, починаю думати, і, слава Богу, Бог мені дає розуміння, як е, проповідувати. І ось мені сподобався дуже один вірш з Біблії, хочу е, з вами поділитися і трошки пороздумуємо. Перша книга Самуїла, другий розділ, тридцятий вірш. Тому Господь Бог Ізраїлю проголосив: Я обіцяв, що твоя родина і родина твого батька завжди мені служитимуть. А тепер Господь промовляє: не буде цього. Я шануватиму тих, хто мене шанує, а хто на мене не зважає, той буде проклятий. Ось такий дуже серйозний вірш і дуже серйозні слова Господь промовив до, до Ілії. Ми пам'ятаємо, що Ілія – це був суддя, і це був священник, да? І в нього е, був Самуїл. Да? Е, мати привела е, свого сина е, до цього священника, і ось Самуїл, він зростав е, в цьому домі священника. Да? Але ми знаємо, що е, в цього Ілії були сини, які не поступали праведно. І дивіться, що каже Бог. Я обіцяв, що твоя родина і родина твого батька завжди мені служитимуть. Бог обіцяв. Але далі він говорить, не буде цього. Отже, з цього віршу ми можемо зрозуміти, і може скластися така думка, що Бог може передумати, да? Що він пообіцяв, але ця обіцянка, вона може зникнути. Цієї обіцянки може не стати. І ми починаємо думати і шукати причини.
Через що Бог він відмовився від своєї обіцянки? Через їхній гріх і через їхню неповагу до Бога. Друзі, уявіть собі, як страшно. Через нашу неповагу і через наш гріх, те, що Бог пообіцяв тобі і мені, воно може не відбутися. І проблема не в Богові, який передумав або не захотів, а проблема в людей, яким він пообіцяв. Через гріх і через неповагу. І я для себе виділив декілька пунктів і хочу з вами поділитися. Друзі, обітниці Божі, вони мають умову. Бог, він обіцяє нам, так само, як він пообіцяв Ілії і його роду, і батькам Ілії. Але ось ці обітниці, вони пов'язані з вірністю людини. Якщо людина, вона залишиться вірна Богу, вірна Богу. Якщо народ залишиться вірний Богу, то Бог, він виконає свою обіцянку. І дуже яскравий приклад, друзі. Приклад ізраїльського народу про землю ханаанську, яку він їм пообіцяв, про обітовану землю. Коли вони вийшли з ізраїльського полону, що їм Бог пообіцяв? Чудову землю, написано як в Біблії, де тече що? Молоко і мед. Просто чудова земля. Чудова обіцянка. І давайте зачитаємо Второзаконня, двадцять восьмий розділ, перший, другий вірш. Якщо ти будеш уважно слухати Господа Бога твого, старанно виконувати всі його заповіді, що я їх тобі даю сьогодні, тоді Господь Бог твій високо піднесе тебе над усіма народами на землі. Всі ці благословення вестимуть тебе й керуватимуть тобою, якщо ти слухатимешся Господа Бога твого. Бог каже, я тобі дам, але є декілька умов. Якщо ти будеш уважно слухати Господа, Бога твого, старанно виконувати всі його заповіді, ти будеш слухняний Богу. Ти не будеш грішити. Ти будеш старатися не грішити. Всі ці благословення вестимуть тебе й керуватимуть тобою, якщо ти слухатимешся Господа Бога твого. Бог дає умови.
Умовою був послух його заповідям. Послух тому, що він говорить. Тому що те, що Бог говорить, це найкраще, що може бути. Але люди роблять по-своєму. І що робить Бог? Ті люди, які повинні були війти в ту землю, вони не війшли. Ось те покоління, воно не війшло в ту землю. Хоча Бог пообіцяв. Але через непослух, через непокору Богу, вони не війшли в ту землю. Наступне. Друзі, наш Бог є справедливим Богом. Амінь. Він все бачить. Він все знає. І він справедливий. І ми бачимо в цьому вірші, Бог каже: я шануватиму тих, хто мене шанує, а хто на мене не зважає, той буде проклятий. Друзі, Бог каже про пошану і про шанування. І дуже класний приклад з Біблії, друзі, про Даниїла. Ми цей приклад розбирали з підлітками, з підлітками на підлітковому минулу неділю. Даниїла, шостий розділ, друзі. Що робить Даниїл? Давайте згадаємо цю історію. Цар Дарій видає наказ, що всі, хто протягом тридцяти днів будуть поклонятися своїм богам, а не, а не йому, то їх буде знищено, їх буде вбито. Що робить Даниїл? Даниїл приходить до себе, відкриває вікна і виражає пошану Богу. Він не боїться наслідків, друзі, тому що він довіряє Богу. І Бог, він залишається вірний йому. Амінь. Даниїла кинули в левячу яму. Але ми знаємо, що Бог зробив величезне чудо. І ось ці, ось ті тварини, да, льви, вони нічого не заподіяли Даниїлу. Тому що Бог вірний своєму слову, друзі. Він каже, я шануватиму тих, хто мене шанує. Інший приклад з Біблії. Приклад царя Саула. Перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ.
Самуїл каже Саулу, зроби так, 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 так. Так сказав Бог. Саул робить ось це, ось це, ось це, а це і це він не робить, тому що він так захотів. Але до цього Бог пообіцяв Саулу, що твій рід буде царствувати в Ізраїлі. Але що сталося після цього? Давайте зачитаємо. Перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ. Друзі. Самуїл промовив до нього, двадцять восьмий вірш. Господь сьогодні відірвав царство Ізраїлю від тебе і передав твоєму ближньому, більш гідному за тебе. Той, хто є славою Ізраїлю, не водить в оману, не змінює свої думки, тому що він не людина, яка не виконує обіцянки. Друзі, Бог пообіцяв Саулу, але через його непослух до Бога, Бог каже, що я сьогодні забираю в тебе царство. Друзі, я, читаючи ось цей вірш і починаючи роздумувати, я реально, ось в мене появився такий страх. Уявіть собі, Бог, Він обіцяє нам, пообіцяв. Але, друзі, через наші якісь неправильні вчинки, через наш гріх, може ось ця обіцянка, вона не збутися. І ми можемо навіть винити в цьому Бога. Але в цьому винні ми самі. В цьому можемо бути винні ми, друзі. Бог, він вірний своєму слову. Але ми теж повинні бути вірні Богу. Амінь. І останнє, друзі, особиста відповідальність, вона лежить на, на нас, особисто на тобі і мені. Чудовий приклад, ось ті самі сини Ілії. Да? Хоч батько був священником, вони теж були священниками, але вони зневажали заповіді Божі. І вони загинули, друзі. Вони загинули поганою смертю. І вони попали в ад. Друзі, відповідальність лежить на нас. Те, що наші батьки, вони вірять в Бога, чи наші рідні, брати і сестри, особисто ти і я, ми будемо відповідати перед Богом.
Друзі, сини Самуїла, восьмий розділ, третій вірш. Самуїл був великим пророком. Але дивіться, що Біблія каже про його синів. Коли Самуїл зістарився, він призначив своїх синів суддями в Ізраїлі. Його первістка звали Йоїл, другого сина Авіжа, і судили вони в Бершебі. Але сини не пішли шляхом батька. Вони збочили, займалися зиском, хабарництвом, не дотримувалися закону й справедливості. Самуїл великий пророк, але його сини, вони не ходили його дорогами. Тому відповідальність була на них. У них був вибір. Але вони зробили неправильний вибір. І ще один приклад. Син Соломона, Ровоам. Він не слухав Бога. І царство Ізраїльське, воно розділилося. Чому це сталося? Відповідальність лежить особисто на кожному з нас. Амінь. Друзі, ти і я, ми будемо відповідати перед Богом. Друзі, Бог, Він обіцяє нам. Він дає кожному з нас обіцянки. Але від тебе і мене залежить, що ці обіцянки в нашому житті збудуться. Ми повинні бути вірними Богу. Ми повинні слухатись Його. Ми повинні ходити правильними дорогами, шукати Його і будувати відносини з Ним. Амінь. Я хочу, щоб ми з вами помолилися. Друзі, Бог найбільше зацікавлений в нашому успіху. Найбільше. Хто б що не казав, але Бог хоче, щоб ти і я ми були щасливі. І ми мали успіх, ми були успішні в нашому житті. Але коли Він іде на зустріч, то ми теж повинні робити кроки до Нього. Амінь. Він дав обіцянку. Ми повинні зі своєї сторони робити те ж саме, слухаючи Його заповіді і шукати Його присутності. Амінь.
Батько Небесний, Господь, ми величаємо Тебе, ми поклоняємося Тобі, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти промовляєш до нас, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь Ісус, Боже, що Ти знайшов нас, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за Твої обіцянки, Господь. Боже, коли Ти сказав, що Ти ніколи нас не залишиш, Господь. Ти завжди будеш з нами, Господь. Боже, але, Боже, благослови нас, Господь Ісус, щоб ми ходили Твоїми шляхами, Господь. Щоб ми шукали Тебе, Господь, щоб ми не відступали від Тебе, Ісус. Тобі за все хвала і слава, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.